Викосили вже цих 10 сотих трави люцерни. Ось так, дивіться, вийшло. Висновок один. Ось бачите, вже попід дерева менша була трава, то й покоси гарно поклало. Ну, виходить, ходив донизу, бачите, відрізняється. Сюди світле, а сюди темне, бо сюди виходить до гори йшов. Ну таке, можна сказати, що дуже погано, тому що, бачите, зверху була поляжена, такі купи. Буває, що така стерня, бачите, висока. Чого так забиває, бо на роторній косілці стоять низькі стакани. О, і ви бачили на відео, що трава вище пояса. О, тому якось так. Ну, в принципі, викосили, ці кубки порозкидаються, є граблі сонечко. Тому ось так. Така красота. Ну і ось дивіться, якщо знімати знизу до гори, теж світлі валки. Помічник зі мною. Ня, граф. Контролює, щоб все було добре. Забракував, бачите, на кубки, стерня велика. Ну, якось так. Ну, а ми пішли працювати далі. Вам гарного вечора та перегляду.